Зовсім скоро мукачівці та гості міста зможуть відчути Мукачево на дотик. Стартує реалізація проєкту «Місто на дотик».
Співпраці з відділом міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Мукачівської міської ради. І зараз у нас найголовніша ціль – це зібрати кошти на, на платформі серед інтернет-користувачів для реалізації цього проєкту. Ми маємо на меті зробити зменшені копії, тобто мініатюри цих об'єктів, для того, щоб і люди з інвалідністю, люди з порушенням зору, люди, які є незрячими, змогли відчути на дотик та, поба-, та зрозуміти сутність архітектури. Мало хто з нас бачив ці пам'ятки зверху, тобто з усіх, з усіх ракурсів ми їх не бачили. А з, з, за допомогою саме цих зменшених копій ми побачимо їх в повній мірі, і, змо-, і люди з незрячі зможуть навіть відчути на дотик, про що йде мова.
Його основна мета – зробити місто доступним для людей з порушенням зору, а також створити нові туристичні атракції для всіх охочих відчути Мукачево на дотик.
З людиною, яка є незрячою, так, в складі е, якби, цієї делегації там, туристичної. І коли розповідає екскурсовод, там, гід розповідає про пам'ятку, цю людину просто підводять до цієї зменшеної копії, і він на дотик відчуває, про що йде мова.
До апробаційного списку увійдуть топ п'ять історичних локацій та туристичних об'єктів: замок «Паланок», ратуша, кінна скульптура Святому Мартину, скульптура Кирила і Мефодія та палац князів Ракоці, відомий як Білий палац.
Цей проект. Да, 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 ми, ми...
Поруч зі мною знаходиться пам'ятник покровителю міста Мукачева Святому Мартину. Зовсім скоро цей об'єкт, як і низка інших, стане доступним для кожного громадянина міста над Латорицею. Адже він увійшов у проєкт «Місто на дотик», який реалізується громадською організацією «Безбар'єрне Закарпаття». Зараз проєкт проходить апробацію у місті над Латорицею. Згодом, як зазначає Руслан Проценко, аналогічні ініціативи планують реалізувати в інших громадах рідного Закарпаття.
В соціальних мережах у нас є е, сторінка на Facebook та допомогти його реалізувати на, на краудфандинговій платформі вже незабаром. І, і тільки за підтримки людей, небайдужих, ми зможемо його реалізувати і зробити місто Мукачево та Мукачівську громаду доступною для кожного.
Варто зазначити, що це буде перший подібний проєкт у Мукачеві, спрямований на створення безбар'єрного туристичного простору.
Щось, типу, щось має литися.
Такі ініціативи змінюють уявлення про інклюзивність у містах і формують нову культуру доступності на Закарпатті.